Сьомий Станіслав Лех. Отож, матч розпочався. Ми продовжимо знайомитися. Зіграли м'ячем лівий, лівий хав Поділля Олександр Огаль втрачає м'яча, переслідує Юрія Соколовського і від передачі від Соколовського на Понедільника вихід Агрона буде виконувати навісну передачу. І кулаком вибиває м'яч. Знову подача кутового від Юрія Соколовського і удар головою. На лівому краю агронівці розігрують м'яч. Бачимо м'ячем Володимир Онищук проходить на ударну позицію і забиває. Вибачайте, це не Володимир Онищук, це восьмий номер Станіслав Павлович, Павло Бабяр. Хороша, хороша передача, хороший вихід віч навіч і Владислав Давискиба, будучи сам перед воротами, і заблокований його удар. Ще один удар, і цього разу Максим двадцять п'ять двадцять шість метрів до воріт. Євген Михайленко перекидає стінку, але дуже з боку агронівців вже команда Поділля намагається вийти, вийти через центр. Невдала передача на сімнадцятого номера Андрія Килина. І хороший, хороший удар. Аут Юрій Соколовський. Олександр Понедільник. Хороші технічні дії і удар в ближній кут. І Роман Скородень. Роман Скородень набирає хід. Передача на Михайла Войцещука. Хороша зачіпка за м'яча і лише вдалі дії Володимира Кравчука стали наслідком того, що Максим... Компанія «Колумбус». «Колумбус» – це гігабітний інтернет і телебачення у кожен дім. Атака команди «Агрон». Хороша передача Михайла Войцещука на Тараса Семенця. Тарас Семенець трішки не добіг до м'яча. І команда «Агрон» проводить атаку другим темпом. Максим Вижинський, Тарас Семенець. Прострільна передача і фактично зняв з ноги від одного з тренерів, від Михайла Керничного. І дуже-дуже хороший удар. І рахунок стає два один. Максим дістався знову до Тараса Семенця. Той робить передачу на Скороденя. Знову втретє м'яч дістається до Тараса Семенця. М'яч як прилипли до, до Тараса, теж досвідчений гравець. Давно вже грає за цю команду. І Станіслав Павлович, класний удар Станіслава Павловича. Рахунок удар за метрів двадцять два до воріт. І ще один, ще один момент. Лишили команду. Зокрема, це три гравці основного складу. І бачимо пожежа до цю команду. Це Валентин Білик, І удар в штангу. Дивимося. Я вперше його бачу. Бачимо атака лівим краєм. Намагання пройти. Хороший, хороший удар. Кутовий. Тут вдало діє гравці Поділля. І Володимир Онищук закріплюється за м'яча. Хороша передача Олександра Понедільника на Михайла Войцещука. Виходять два в два. Михайло Войцещук проходить Арсена Медведя і о, з лінії штрафного майданчика, як в цьому випадку зробив Михайло Войцещук. Бачимо штрафний. Хороша контратака двадцять четвертого року. Нагадаємо, що після довгої перерви зимова першість відновилася у двадцять другому році, і гравці Поділля зіграли не так, би того хотілося. Володимир Причнівський демонструє техніку, відпасовує на Володимира Онищука. Прохід Володимира, прострільна передача. І як, як приємна, приємна несподіванка для вболівальників великоберезовицького футболу. Контратака великими силами подоляни знаходяться в штрафному майданчику. І хороший, хороший удар допоміг своїй команді, адже в цьому моменті могли забивати другий гол.